О-ля-ля. <laughs> Hello, my lady. Підійди ближче. Звісно, я підійду ближче.
I'll be one with the sunlight forevermore.
Так, а в мене тут є така штучка. Штучка для збочинців, спеціально придумав. Так, використати. О-ля-ля. Яка краса. Слухай, в тебе дуже такі здорові, гарні очі. <laughs> Так, але це все фігня. Згинь, відьма. Спокуслива. Дурманиш мій розум. Геть!
Thou that tarnishest the
Твоїми руками було заплямовано образ Богоматері. Я Гвендолін.
And thy transgression
Твій гріх не залишиться без покарання.
Thou shalt perish
Ти загинеш у сутінках Anor Londo. Так, якщо що, це була ілюзія. Вона не справжня. Так що ми, як професіонали, тримали себе в руках і справилися з цією самою складною у грі задачею. <clears throat> Ну все, тут тепер Anor Londo в тьмі. Воно завжди було в тьмі, оце сонце, це ілюзія була. Це Гвендолін наклав, як і ця королева.